Сітка, зварна сітка, огорожа, як тільки її не називають. Це три D сітка виробництво Техно, секційний паркан. Це дуже економічний варіант для того, щоб огородити свій участок, свою територію. Також приміняють її і для підприємств. Максим, підійди ближче, ми покажемо різницю у дротах. Можемо запропонувати вам економ-варіант. Вертикальний дріт три, горизонтальний чотири. Також тут на зразку немає, але може бути і вертикальний, і горизонтальний пруток четвірка, як оцей. Це варіант преміум. Тут і вертикальний дріт, і горизонтальний іде п'ятірка. Кріпиться ця сітка на тих от стовпчиках розміром сорок на шістдесят міліметрів. Також відповідні кріплення. На цьому стовпі я вам покажу, що гайки вже вклепані в стовпчик, і гвинти заворачуються дуже легко. Товщина стовпчика один і два міліметри.